Ось цією ділянкою мав би курсувати перший трамвай на Сихів. Цього року ремонтні роботи обіцяють завершити. Та чи встигнуть закінчити все це до зими? Активне будівництво колії на Сихів триває вже більше року. До того реалізація масштабного проекту не раз зазнавала невдач. У дві тисячі восьмому році були перші спроби побудувати трамвайну колію, однак потім будівництво заморозили. Зараз ремонтні роботи тривають, але якими темпами та чи якісно, ен те а новини вирішили глянути на власні очі. Спочатку їдемо на вулицю Стуса. На годиннику четверта. Одні працюють у поті чола, інші ж стоять поруч та контролюють. Від камери виконроби втікають, як від вогню. З нами спілкуватися відмовляються. На територію робіт не пускають, а самі не підходять. Спочатку вимагають каску, а потім і робочу маніжку. Робітники нас підтримують та дають свої. Працюють від восьмої ранку.
Сьогодні ми почали прокладання бруківки. Ну, заклали ми приблизно шістдесят-сімдесят квадратів. Вчора теж заклали сто п'ятдесят, такого, сто двадцять приблизно. Привозять нам бетон, потім гарцовку, ми це трамбуємо, стягуємо, робимо стяжку, потім починаємо з закладання бруківки.
Доля майбутнього трамваю на Сихів цікавить львів'ян. Пан Олег мешкає неподалік ремонтних робіт на Стуса. Чоловік часто спостерігає за роботою та як росте колія. За цю ділянку впевнений, за інші ж сумнівається.
Я вважаю, що до Нового року цю частину зроблять. І дуже гарно роблять, мені подобається. Так ще ніколи в Львові е, такої роботи не робили. Ну, мені так здається, що непогано буде. У всякому разі, оця ділянка, так, а там, там далі я не знаю, чи вони впораються.
Інші ж не такі задоволені. Пан Анатолій сорок років працював у будівельній сфері. Каже, організації у будівництві колій зовсім немає. Роблять частинками або ж взагалі нічого.
Я впевнений, що не закінчать, бо о, ще далі від о, парка Залізні води, там зовсім нічого не робиться. І до підйому на Сихів, до мосту. Там нульова робота, все розрито, все почато, кинуто і нічого не робиться.
Вирушаємо на проспект Червоної Калини. Вже вечір, проте і там робота також триває. Працюють у дві зміни по чотирнадцять годин.
У нас в частині Сихова до зими, звичайно, встигнемо. Робота просувається швидше графіку. На даний момент е, зроблено вже більше вісімдесят відсотків об'єму робіт на Сихові.
Все добре.
До зими обіцяють встигнути, та на заваді аварійний колектор, який і сповільнив темпи будівництва. Вже провели два незалежні дослідження. Якщо ж будівництво все ж таки проведуть закритим методом, то роботи здадуть вчасно. Інакше ж це затягнеться ще на два роки.
Саме складніша ділянка – це є ділянка відрізку від парку Желізних вод входу до заправки ВОК, до Липової алеї. Там зараз проводиться будівництво колектора. В відсотковому значенні там виконано десь двадцять п'ять відсотків робіт. Чому? Тому що там о, дуже е, йде складний етап будівництва, а саме будівництво колектора.
Окрім колектора, палиці в колеса вставив і базар Санта-Барбара. Вже рік намагаються знайти з ним спільну мову та перенести його, проте безрезультатно.
У нас немає ніякого сумніву, що трамвай має ходити так, як було передбачено по проєкті. От. Єдине питання дійсно знайти правильний підхід, знайти той компромісний варіант, який би дозволив нам вирішити питання позитивно як для підприємців, так і для всіх мешканців Сихова. Тому що, звісно, цей ринок не може бути перепоною для того, щоб ми не збудували цей трамвай, бо тому що він дуже важливий.
Сихівчани вже багато років чекають зручний та швидкий транспорт. На візочку з дитиною важко проїхати, проте доводиться. Адже сподіваються, що добратися до іншої частини міста стане легше.
Відбувається кожного дня, кожного дня закривають нові проїжджі частини і кожного дня будують. Ви розумієте, прогрес на лице.
Молода матуся показує нам, як щодня доводиться проїжджати з малою дитиною на візочку, попри майбутню колію для сихівського трамвая. Дев'ять кілометрів колії вже лежить, залишилося ще близько трьох. Попередньо за маршрутом мали би облаштувати по десять зупинок у кожен бік. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а новини.